Шановні запрошені, зібрали вас з одного питання – дотримання або виконання адміністративного кодексу про порушення правил благоустрою населених пунктів, а іменно території, яка закріплена за вами, як за керівниками або спеціалістами, або відповідальними, або орендодавцями даної території. Ссилаючись на адмінкодекс, ссилаючись на накази Міністерства регіонального розвитку, ми звертаємося до вас і доводимо інформацію. Це перше зібрання, яке ми збираємо і просимо його виконати. Я не знаю, зачитувати його, чи інформація буде надана в електронному режимі для всіх.
Та ні, ми зачитаємо.
Зачитаю. Звертаюся до вас і довожу. Стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За порушення державних стандартів, норми права у сфері благоустрою населених пунктів передбачена адміністративна відповідальність, яка тягне за собою накладання штрафу на громадян та керівників від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян 340 – 1360 гривень і на посадових осіб громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів 850 – 1700. Відповідно до статті 255 Кодексу протоколи про порушення мають право складати уповноважені особи виконавчого комітету сіл, селищ та органи внутрішніх справ. Слід зазначити, що Кодексом України про адміністративні правопорушення відмінено такий вид відповідальності, як попередження. Слідуючими порушеннями в цьому ж кодексі є порушення правил благоустрою вважається неналежний санітарний стан території, влаштування звалищ побутового та будівельного сміття на міській прилеглій та дворовій території, до уваги особливо в районі приватного сектора, невиконання умов правил паркування та відсутність сплати збору за парковку транспортних засобів в зоні паркування, стоянка транспортних засобів на газонах, аптека 36,6. Василь Іванович, це хто такий керівник?
Олексієнко.
Олексієнко. От він перший попадає під дану статтю. В нього продовжуємо. Самовільне паркування та відсутність сплати збору за транспортний засіб в зоні паркування, стоянка транспортних засобів на газонах, самовільне розміщення на спорудах, стовпах, опорах та інших невідведених для цього місцях оголошень, плакатів, об'яв, відсутність відповідного дозволу на розміщення реклами, несвоєчасне косіння об'єктів рослинного карантину, забур'яненість, відсутність договорів на вивезення сміття або сплати за надані послуги, виконання робіт з благоустрою міста без затверджених проєктів на виконання земельних робіт Та відповідного ордеру, виданого відділом комунального господарства, відсутність огорожі на місці розкриття, відсутність освітлення місця розкриття у нічний час на тротуарах, проїзній частині, вулиці площ, відсутність перехідного містка при прокладенні інженерних комунікацій згідно з проектом виконання робіт, відсутність урн для сміття, незадовільний зовнішній вигляд та технічна несправність постійних і тимчасових огорож, парканів, газонних огорож тощо. До даного кодексу є роз'яснення. Вам, шановні присутні, шановні ті, хто відсутні, теж буде доведено. Яка відстань визначається, від чого визначається вона і до якого місця. Запишіть собі, пожалуйста. Наказ Міністерства регіонального розвитку будівництва України від 27.11.17 року номер 310.
Цей наказ зареєстрований в Міністерстві юстиції, тому він є обов'язковий до виконання всіма суб'єктами господарювання, фізичними особами і так далі.
Юстиції. Звертаюся до вас. Прохаю. Прохаю. Якщо немає електронної адреси, ми вам роздрукуємо його, ми вам надамо його. Ми надамо, на що ми ссилаємося. Василь Іванович, Володимир Володимирович, я і поліція. Поліція в зв'язку з пограбуванням не змогла приїхати.
Представник є, представник є.
Вибачаюсь, Володимир Васильович. Да. Ми всі рухаємося в цьому напрямку. Термін, який до приведення даних територій, я не можу визначати, тому що це не мої повноваження. Прошу вас, переконливо прошу, привести і приводити в належний стан відповідності сьогоднішнього після часу нашої наради. Дане звернення, дане відео розповсюдити в Ютубі, розповсюдити на всіх сторінках Драбів, Драбівщина і так далі, і так далі. Як звернення до всіх тих, хто має до цього стосунки. Мають всі. Приватний сектор, підприємці, керівники підприємств, установ і організацій до даного виконання. Контроль за даним виконанням буде здійснений адміністрацією, правоохоронними органами. Володимир Володимирович.
І селищною радою.
І селищною ради, виконавчим комітетом.
Селищною.
Володимир Володимирович, по даному питанню.
Шановні присутні, я хотів би звернути вашу увагу дійсно на закон України про благоустрій населених пунктів і, відповідно, наказ, який Іван Володимирович озвучив, те, що, яким затверджено типові правила благоустрою території населених пунктів. І, відповідно, дається межі утримання прилеглих територій підприємств, установ, організацій, і аж до приватних домоволодінь. Тобто, відповідно до закону про благоустрій і цих правил утримання прилеглих територій, органами місцевого самоврядування здійснюється контроль, перш за все органами місцевого самоврядування, як це значиться у законі про благоустрій, здійснюється самоврядний контроль за організацією цієї роботи. От. І мають бути укладені відповідні угоди між селищною радою і власниками підприємств, установ, організацій щодо обслуговування цих прилеглих територій. І це повинно стати повсякденною нашою спільною роботою. Я не думаю, що ми повинні зараз переконувати когось із тут присутніх в тому, що це необхідно робити. Перш за все, ви як підприємці маєте бути зацікавлені в тому, щоб саме у ваш заклад, і головне, саме перше, це безпечно, безперешкодно могли рядові відвідувачі у будь-який час, коли ваша установа чи заклад торгівлі працює, вільно, безперешкодно, без загрози для життя і здоров'я дістатись. При всьому тому, що навіть у нас в селищі велика кількість підприємців і практично той асортимент товару, який пропонується, він однаковий у всіх, і споживачу, власне, є вибір, де той чи інший товар придбати. Я думаю, навіть виходячи із цих міркувань, ми повинні дбати про належний вигляд прилеглих територій ваших закладів, відповідно. Сьогодні ми говоримо про зимове утримання. І фактично, от внаслідок такої бездіяльності, неналежного контролю, перш за все, з вашого боку, як власників цих закладів, ми маємо практично кожний день повідомлення наших лікувальних закладів про те, що громадяни, в тому числі жителі Драбова, травмуються, дістають травми різного ступеня, пов'язані з тим, що підходи, під'їзди до ваших закладів, вони не приведені у відповідність, слизько, не розчищено, і мають місце травми.
Це ще один аспект, який не може не турбувати, і ми спільно повинні працювати над тим, щоб забезпечувати належне утримання закладів, установ, організацій і аж до приватних домоволодінь. Тому, починаючи із сьогоднішнього нашого зібрання, кількість запрошених вона була значно більша, але я просив би, перш за все, хочу звернутися до Василя Івановича, враховуючи те, що я перерахував вище, і закон про благоустрій, і, відповідно, вказаний наказ Мінрегіону, включитися активно виконавчому комітету, включитися активно в цю роботу. Якщо немає розуміння з боку підприємців, з боку власників, а тут ми не перевищуємо жодним чином, не перевищуємо своїх повноважень, є відповідні межі, а це 20 метрів від відведеної земельної ділянки, яка згідно технічної документації є закріплена чи перебуває у вас у користуванні під вашим об'єктом. Ви повинні забезпечувати і належне утримання. Якщо ми говоримо за зимове утримання, то відповідно додається пункт із виходом до проїзної частини, щоб мала можливість людина мати доступ. От. Тому, враховуючи всі ці норми, от раніше хотів би доповнити про те, що ця мова вже не перший рік ведеться на рівні прохань, умовлянь. От, ці межі, вони багато хто дискутував, це був проект наказу Мінрегіону. От, декілька років він був в статусі проекту, але після реєстрації в Міністерстві юстиції, яке відбулося 18 грудня 2017 року, от, із січня 2018 року цей нормативний акт є обов'язковим до виконання всіма підприємствами, установами, організаціями на всій території України. От. А та відповідальність і ті органи, які повинні контролювати, якщо ми маємо місце і стикаємося з несвідомими, назву це так, з несвідомими суб'єктами господарювання чи фізичними особами, ну, значить, будемо наповнювати державний бюджет. От. Для цього всі, але це не є наша самоціль і мета сьогоднішнього зібрання.
Це не форма страху.
Можливо, я не відкидаю того, що не всі володіють цією інформацією, не всі обізнані з тим, що це є обов'язком.
Суб'єкта господарювання утримувати прилеглу територію, як це визначено законодавством. От, зрозуміло, що це, можливо, недопрацювання, в тому числі структурних підрозділів адміністрації і виконавчого комітету сільської ради. Але я думаю, в першу чергу нас.
В першу чергу нас, Володимир.
Але я думаю, що спільними зусиллями ми маємо всі можливості для того, щоб вирішити ці питання. І Драбів у нас славився завжди у всі часи тим, що це, перш за все, своєю чистотою, доглянутістю, от, і, відповідно, дотриманням тих вимог, що стосуються благоустрою. Я думаю, що ми маємо всі можливості для того, щоб забезпечити, принаймні, біля своєї території, в межах тих закріплених. У мене все, дякую.
Шановні присутні, щоб у вас не склалася думка, що іменно в Драбові, іменно акцентую, починаємо з Драбова. Вівторок, в понеділок буде проведена колегія, де кожному голові села буде доведено, буде роз'яснено і надана дана документація, вручена, і будемо контролювати їх виконання. Шрамківка, Погребі і всі-всі населені пункти. Не буде виключення, що Драбів, іменно з Драбова. Драбів то, що ближче, то, що є виконання, там, де розположена адміністрація. На 3 дні чи на 4 дні ви раніше. Ми раніше звертаємося до вас про виконання. І не більше.
Ми в свій час роздавали розпорядження, тобто рішення виконавчого комітету про те, що як утримувати територію, скажімо. Були підготовлені угоди на те, щоб заключити, тільки декілька керівників підприємств, які заключили з нами угоду, де було чітко розписано, яка це площа, що потрібно робити і так далі. І я думаю, прийшов той час, що ми трошки розслабились нібито, але потрібно сконцентрувати свої зусилля, зрозуміти, що ми живемо в Драбові, потрібно його утримувати в належному стані. Для цього багато не потрібно. Всі ті кошти, які будуть зекономлені, скажімо, бюджетом чи селища, чи району в цілому, тому що тут Іван Володимирович говорив про те, що не тільки це Драбів, це і поселок і так далі, будуть направлені відповідно на медицину, на освіту, на культуру. Тобто на ті галузі, які потребують вкрай на сьогоднішній день. І тому не може бути так, щоб в магазин люди навкарачки, будемо так простою мовою говорити, збиралися для того, щоб попасти в те приміщення. Чому? Тому що сніг випав, ну лопатою буквально його 2-3 хвилини скинули з цих ступеньок і немає натоптування льодових наростів і так далі.
Ну, у нас щось не виходить. Травми, дійсно, травми, якщо взяти медицину, то це кожен день практично хто звертається. Як не з Драбова, то з інших населених пунктів і так далі. І тому велике прохання про те, що...
Світлана Анатоліївна повністю володіє і кожен день доповідає по ньому.
Да, да. І тому велике прохання, давайте всі дружно. Тим більше, що всі тут, як кажуть, люди, які розуміються на цьому, і в бізнесі, скажімо, і в державному управлінні, ну і так далі. Давайте трошки наберемося терпіння, як кажуть, сконцентруємося, прикладемо невелике зусилля і зробимо ту роботу, яку ми раніше робили і повинні робити відповідно до законодавства в тому числі. Все, що потрібно, додатково ми вам надамо. Так як Іван Володимирович сказав, Володимир Володимирович, про те, що стосується документального обігу. Але саме основне бажання. Я думаю, тут багато говорити не треба. 20-30 хвилин на свіжому повітрі роботи приносить задоволення, як кажуть, і вам, і це привліче, як кажуть, кому відвідувачів, кому покупців. Ну, одним словом, робота повинна це робитися. І дійсно, ми говорили, потім так нібито переконували, ну, чесно, не знаходимо спільної мови. Тепер законодавство прийняте, то і в нас є людина, на яку покладена така відповідальність, може протоколи складати. Ми будемо звертатися в органи поліції, будемо так говорити, для того, щоб привести це в порядок. Тому що не може бути таке хаотично це все. Хто що хоче, хто де робить, як кажуть, і не робить так, як повинно робитися. Дивимося один на одного нібито. Всі дорослі люди, всі розуміються, що це повинно робитися. І що тут уговорити на сьогоднішній день? Тут нема чого говорити. Тут всім все, я так думаю, зрозуміло.
Дякую, Василь Іванович, дякую. Ми ж не можемо закінчити, що почав один керівник, другий, третій. А ви сидите і думаєте, ось зібрали, розказали, показали якісь документи, ссилаєтесь на них. Ви вправі задати, запитати, задати, висловити свою думку по даному питанню. Думка. Віктор Володимирович, ви відноситесь до підприємців чи до державних службовців?
У нас закріплена територія, ми її справно чистимо від снігу постійно. Але, звичайно, як пересічний громадянин Драбова, і мене, і мою родину постійно також обурює той стан, в якому перебуває селище під час снігових заметів. Тому, звичайно, якщо кожен буде біля своєї установи, організації займатися розчисткою снігу, посипати хоча б елементарним якимось посипочним матеріалом, то, звичайно, це і покращить наше, як мінімум, життя і пересування по селищу.
Дякую. Світлана Анатоліївна, це не як запитання. От, щоб не склалася така думка, що стоїть голова, розказує, що один раз, другий раз. Про кількість, я не знаю навіть, як його запитувати, це буде з моєї сторони коректно чи ні. Ну, Запитати, яка кількість.
Ну, з нового року 8 травм вуличних зареєстровано, це за 23 дні.
Постраждало, да.
8 вуличних травм, ті, що іменно на вулиці в населених пунктах. Крім того, що і побутові, ті, що на своїх подвір'ях там і вдома,
Да.
Ті, що звертаються.
тобто, да, це ті ж тільки ті, що звертаються.
Василь Володимирович, ваш як спеціаліста, як
Ну, перш за все, як кажуть, питання буде до голови села, голови селища. По-перше, повинні бути затверджені схеми очистки населеного пункту. Вона до сьогоднішнього дня не затверджена. І повинні бути затверджені плани благоустрою. Їх теж нема. Не тільки в Драбові, а, мабуть, по всьому району. На 29 число в мене є відповідь на головне управління, де я буду інформувати про стан виконання і закону про благоустрій, а там ці два питання, вони, як кажуть, червоною лінією проходять. Чи в нас є, принаймні організаційно це все підготовлено. На сьогоднішній день його нема. Те, що зібралися, те, що буде в понеділок винесено на колегію, це дуже позитив. Можливо, стартане, можливо, щось і буде позитивне. А те, що є у нас 145-й наказ МОЗ, ми маємо право теж і закон України про забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя населення, стаття 22, і порушення цих статей і закону теж на винних осіб маємо право притягати до адміністративної відповідальності. Не тільки поліція, не тільки, а й ми.
виконавчий комітет і ви. Прошу ще раз уважно дослухатися, зробити висновки для себе, для своїх підприємств, установ. Дякую, Василь. Якщо немає запитань, зауважень, доповнень, в разі необхідності, на що зсилається, підійдіть, пожалуйста, до мене, хто бажає. Якщо ні, дайте електронну адресу, ми вам направимо, і ви будете мати в себе його.
Я думаю, через виконавчий комітет ми надамо, це тут не такі великі затрати, щоб його в кожний заклад, кожному керівнику надати письмово до відома цю інформацію.
Да. Дякую всім небайдужим, хто прийшов, хто з розумінням ставиться до даного питання, до його виконання. З остальними, відповідно списку переліку, будемо працювати індивідуально. Дякую вам. Всього доброго.